Хтось і злив переписку внутрішнього чату «Слуги народу», і там відбуваються цікаві такі події в цьому фракційному чаті, де пан Микола Тищенко пише про те, що він там в рамках групи дружби з В'єтнамом, ви ж знаєте про це турне, ми самі за нього голосували і обговорювали на фракції, я там працюю з послами, без сім'ї, на морі, я на цей. Ну, тобто, що відбувається, чого ви мене так пресуєте? І це також, до речі, ну, я знову ж, я люблю правду та баланс завжди. Це також може бути, насправді, да, тому що ситуація в «Слузі народу» непевна, там є різні групи впливу, і, значить, одна група впливу воює з іншою, значить, пан Арахамія – це одна вертикаль, а пан Тищенко інша, тому можуть бути і такі речі. Не? Але менше з тим виглядає не дуже апетитно. Я думаю, що Борислав зараз також, він знає також дуже багато таємної інформації, людина, яка слідкує за процесами. Якщо не Байден попросив прикрити Тайвань знизу, то, мабуть, є ще якась причина важлива.
Ну, може жартувати, може серйозно. Серйозно це те, що Микола Тищенко зараз очолює Бангкокську ТРО і фактично керує обороною Пхукету від російських окупантів. І як ти бачиш, дуже непогано керує, тому що жодного російського окупанта біля Пхукету немає.
Як крокодили прямо, да? В психлікарню.
100%. Ну, ти бачиш хоч одного? Не бачиш.
Ні. Суслік. Сусліка бачиш, а він є.
Ти знаєш, у мене сьогодні був не дуже веселий день, але коли я побачив це, у мене, ну я не знаю, як реагувати. Взагалі, давай відверто казати, чи міг Тищенко їхати як командирований кудись, у відрядження? Міг? Міг.
Міг.
Чи є він фаховим дипломатом? Ні. Чи можна від нього очікувати яких досягнень? Ні. Чи може це бути дійсно якийсь там користь мати для України? Ні. То що це є? Це маскування. Це фактично політичний туризм. Коли людина їде кудись, каже, що вона чимось прикривається, і потім. Мені колись одна людина сказала: ого, так в тому Страсбурзі працювати треба. Це про ПАРЄ. Я кажу, а ти як вважав? А він каже, та ні, ну ми вважали, що ви туди їздите так. Я говорю, як так? Там початок робочого дню починався у 7:30.
О 8-й десь. 7:30, да?
7:30 ти виходиш, щоб в 8 бути вже на...
А, ні, ну да, 7:30 це виходиш, да.
В 8 ти будеш на групі, в 9:00 закінчується група, ти йдеш в кулуари, в 9:30 вже починається сесія. Далі в обід 2 до 3 ти вспіваєш поїсти, якщо не треба з кимось поспілкуватися або нема десь комітету. Ти повертаєшся. Інколи сидиш до 7-8, потім ще якісь комітети. Ти приходиш, все вже зачинено, ти їш той багет, І це правда. Ну, така робота.
Так що?
Але
Борислав, так я ж був в ОБСЄ якраз, правда?
так.
Я такий втомлений приїжджав, що для мене повернення в Київ було радістю.
Ну, це 100%.
Реально, я вставав інколи, ну, а часто там вже, ти знаєш, да, що перед початком пленарної сесії призначаються і перед зустрічі, чи якісь там, да, протокольні, ну, протокольні ні, але кулуарні зустрічі там з керівництвом.
Да.
Так я інколи в 6:30 я ніколи не встаю в Києві, я в 6:30 вставав, тому що в 7:15 перемовини там з німцями, з тими, з тими, з тими, з тими.
Ще раз, вірю 100%, тому що ну, це було і у нас.
І так там до 10 вечора.
Питання в тому, а особливо коли це напередодні великих голосувань, коли ти повинен домовитися зі всіма групами, коли кожен персонал, коли кожен персонально повинен був з нашої делегації спілкуватися. Ну, наприклад, в мене була там Естонія, Данія, Азербайджан, британці, з якими ми працювали, поляки. Кожен, є окремий пул делегатів ПАРЄ, кожен повинен працювати. Вибач, трохи хвилююсь, тому що ну, для мене це якась дикість, те, що відбувається. Дивись, ми можемо жартувати все, що завгодно, але я спілкувався з людиною, яка дуже обізнана в цих питаннях, вона каже, що те, що відбувається, ТИЩЕНКО, до того там історія 400 тисяч бере заступник міністра, потім ще, от кожен день це відбувається. Це тому, що все. Це є так зване поверхневе натяжіння у води. І коли трохи більше, вода стікає, вона почала стікати. Кількість факапів перевищила, але питання в іншому. Хлопці, війна. Справжня війна, яка ніколи не закінчується. І дай Боже, щоб вона закінчилась хоч би там через рік, хоч би. А що відбувається? Що взагалі відбувається? Не можу зрозуміти. Знаєте, от я кажу відверто, я б ніколи не критикував за такі відверті факапи народного депутата, якщо б він їх не робив. Не робить – все, гаразд, нормально, аплодую. Коли Верховна Рада приймає щось, що мені вважається за потрібним державі, я це підтримую. Коли Верховна Рада або Кабінет міністрів працює на інтереси України, я це підтримую. Коли сексологиню та людину, яка має досвід як ведучу курсів по мінету, призначають послом в Болгарії, ну я хочу сказати, я це підтримати не можу.
Давай отримаємося від такої лексики.
От чому я можу підтримати, коли фахового дипломата Макеєва призначають послом в Німеччину, це я підтримую. Коли я бачу, що призначають, ну того ж самого Тарасюка призначили в Страсбург, я це теж розумію. Але коли призначають так, от не треба факапити, тоді будуть тільки овації і підтримка. Бо в мене з'являється відчуття, що ці факапи – це не випадковість, а просто хтось повинен щось для когось зробити і от марається. Ну, інакше я не можу зрозуміти. Тищенка, знаєш, ну йому краще було б взагалі мовчати. От я відверто кажу про цю історію. А Я не можу зрозуміти ще одну річ. Ну гаразд, його зараз виключили. Але ми бачили інше. Іванісов, гвалтівник, який прийшов зі слугами, виключений? Виключений. Юрченко, якого спіймали, НАБУ вручила підозру по корупції, який сказав, що він теж хоче свій шмат пирога. Виключений? Виключений. Дмитрук. Дивіться, ну вони всі повиключені, але вони всі голосують разом з фракцією. Ми всі розуміємо, що це імітація для людей. Тому це таке питання. А окреме питання, Юрченко і Дмитрук війшли в ті шматки ОПЗЖ, щоб зробити кількість депутатів там.
Кількісно так, да.
Це взагалі, ну як таке може бути? Гаразд, це окреме питання. Все це мене дратує, відверто дратує. І на фоні всього цього відбувається історія, про яку пише Нью-Йорк Таймс, що ще 5 січня, там 20 діб тому, головком Залужний, гроші, які він отримав у спадок, 1 мільйон доларів, відмовився від них і перерахував на рахунок Збройних сил України. І мовчав про це. І Міністерство оборони мовчало, це мені особливо сподобалось. І всі мовчали. І якщо б це не дізналися Нью-Йорк Таймс, який щось там дізнавався про те, скільки хто пожертви, які робить на рахунок ЗСУ українці, то ми б теж не дізналися. І от дивись, оце нормальна реакція. І оце мені подобається. А коли я бачу, що депутат один купує за 10 мільйонів будинок, який коштує 50-60, мовчить про це, не вносить декларацію, ховається, кидає слухавки від журналістів. Інший летить в Таїланд, розповідає, що він працювати буде. Ну, ми ж знаємо, що ТИЩЕНКО – це відоміший дипломат. Це дипломат рівня Кісінджера. Як мінімум.
Ну, враховуючи останні заяви Кісінджера, може, це і справді <laughs> так і є.
Я ж і кажу.
Да?
Все. Але, знаєш, ну це взагалі не зрозуміло, що відбувається. Це якась дурість. Так не можна. Війна. Війна. І коли ти кажеш, що росіяни зараз не можуть зрозуміти, чому ми не обговорюємо
Черговий масований обстріл, так.
обстріли, ну так ми не обговорюємо, тому що ТИЩЕНКО більш яскравий, ніж все це. Ми звикли над ним жартувати. Але давайте зрозуміємо, це представник влади. Це представник влади, парламенту. У нас парламентська республіка, парламентська президентська республіка. Це один з людей, який приймає закони, вирішує майбутнє країни, представляє її країну на міжнародному рівні, а також виконує фактично побажання своїх виборців. От я впевнений, що виборці бажали, щоб ТИЩЕНКО поїхав налагоджувати відносини з Таїландом і з В'єтнамом саме під час найяскравішого сезону. Там зараз кращий сезон. Тож все зрозуміло, він виконує те, що його попросили виборці. Бо інакше, якщо він це не робить, тоді запитання, як він сам це пояснить?